Бери котел із запасом, не прогадаєш. Чи варто обирати котел із великим запасом потужності? Великий запас – це не завжди добре. Він має бути в розумних межах, а не аби з запасом. Для того, щоб правильно підібрати потужність котла, необхідно правильно порахувати тепловтрати приміщення. Тепловтрати ми рахуємо по таких наступних показниках: площі приміщення, утеплення, кількість вікон, розмір вікон, висота приміщення. Якщо ваш котел занадто потужний, то він буде часто вмикатися, вимикатися, а це буде призводити до того, що буде швидке зношення обладнання. А також він буде працювати неефективно, брати більше газу чи більше електроенергії. Оптимальний варіант – підбирати обладнання до двадцяти відсотків чого запасу?
Від необхідної потужності.
Молодці, всі вивчили, одна я ні. <laughs> Оптимальний варіант – обирати обладнання до двадцяти відсотків від необхідної потужності. І ви також це запам'ятайте. Якщо ви планували придбати котел, наш менеджер вже чекає вашого дзвінка.